Але вона не примусила себе плакати. Її серце родило лише спеку і кров. Натаніель Готорн, американський письменник дев'ятнадцятого століття, творив у жанрі романтизму, занурюючи читача в темні закамарки людської душі. Його надихали провина, моральні вибори й тіні минулого, що тихо шепочуть крізь покоління. Роман Натаніеля Готорна «Червона літера», написаний у США середини дев'ятнадцятого століття, доби глибоких моральних пошуків і зростання уваги до індивідуальної совісті, став своєрідним духовним переосмисленням автором, нащадком пуритан спадщини Нової Англії. Дія роману розгортається у пуританському Бостоні сімнадцятого століття. Героїня Гестер Прин зазнає публічного осуду й приниження за перелюб. На її грудях з'являється червона літера А, як тавро сорому. Однак замість покори чи відчаю вона виявляє моральну силу, з гідністю приймаючи покару і залишаючись вірною собі. Глибоко особиста і водночас універсальна історія досі зачіпає серце. Тема внутрішньої сили перед лицем упередженого суспільства лишається вкрай актуальною. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.